Вітаю! Я Олена Безбородова і це мій тревел-блог «Tvoya podorozh». І сьогодні я знову у Львові, але сьогодні розповідь не про Львів. Сьогодні хочу відвести вас на золоту підкову Львівщини. Що то є таке?
І як? Ви ще не знаєте? Це дуже відомий, але від того не менш цікавий маршрут, до якого входять три замки – Олеський, Підгорецький і Золочівський, розташовані неподалік міста Львова. За цим маршрутом ми побачимо велич і неперевершену красу старовинних замків та прилеглу до них території з красивими подвір'ями. Тож твоя подорож починається саме зараз.
Ну все, рушаємо. Але спочатку підпишись на мій канал, натисни на дзвіночок, постав лайк, наприкінці напиши коментар, мені буде дуже приємно. Ну, тепер все. Рушаємо.
Маршрут «Золота підкова Львівщини» було створено з ініціативи Бориса Возницького для популяризації замкової спадщини Галичини. Як я вже і казала, Золота підкова – це тріада замків – Олеського, Підгорецького та Золочівського, пов'язаних нитками долі і, звичайно ж, історії.
І першим сьогодні ми відвідаємо Олеський замок. Понад 6 століть Олеський замок стоїть на високому пагорбі. Він свідок і учасник багатьох подій, що навічно увійшли в історію.
Ця могутня споруда, яка, до речі, вважається однією з найстаріших оборонних споруд Львівщини, що зберіглися до наших днів, знаходиться на досить високому пагорбі, висотою близько 50 метрів. Свого часу замок пережив багато нападів і, відповідно, зазнав руйнувань. Спершу він виконував важливу оборонну функцію, згодом виконував роль бажаного об'єкта володіння поміж заможних магнатів. Ходімо знайомитись. Точна дата заснування Олеського замку невідома. Перші згадки про нього датуються 1327 роком і пов'язані з правлінням галицько-волинського князя Юрія. Як припускають історії, Олеський замок був побудований одним із синів Юрія, або Левом, або Андрієм. Достеменно невідомо. Проте точно відомо, що саме тут, в 1629 році народився один з найвидатніших польських правителів Ян III Собеський. Його народження оповите незчисленними легендами, одна з яких говорить про те, що при народженні майбутнього короля поклали на мармуровий стіл, в який втрапила блискавка, що й ознаменувало народження великого правителя. Для однієї з чергових перебудов замку запросили італійського архітектора. Саме тому майбутня резиденція Яна III Собеського нагадує справжній ренесансний палац. Його овальна форма не типова для Західної України. Два крила з'єднує триповерхова вежа і прибудова корпус. Головні ворота прикрашає масивний барельєф з химерами і портретами польських королів. А навколо замку колись був розкішний парк із скульптурами.
Сьогодні ж тут панують туристи, а харизматичний аніматор у внутрішньому дворі замку пропонує туристам придбати іменні сувенірні грамоти про набуття шляхетського стану та сфотографуватися з гетьманом, одягненим у стилізований костюм 17 століття. Зараз на території замку знаходиться музей, а в ньому представлено галицько-волинський іконописний живопис 15-18 століть та колекцію предметів сакрального спрямування, український портретний живопис та європейський живопис та скульптуру 16-18 століть, колекцію інтер'єрів минулих століть, декоративних елементів та предметів ужиткового мистецтва, зокрема кераміка, меблі, посуд та гобелени. В одній із залів займає своє почесне місце полотно Мартина Альтмонте «Битва під Віднем», присвячене перемозі Яна III Собеського над турецьким військом 12 вересня 1683 року. А от в Золочівському замку розмістився його побратим – полотно «Битва під парканами», але про нього вже в Золочівському замку. А ще в фондах музею зберігається найбагатша та найрізноманітніша колекція дерев'яної скульптури 14-19 століть в Європі. Основа експозиції – то оригінальні роботи Львівської скульптурної школи. Найвідоміші майстри, які працювали у Львові в XVIII столітті, то Томаш Гутер, Йоган Георг Пінзель, Юрій Маркват, Кондрат Кутенайтер. І врешті-решт, ну який то замок без підземель? Звісно, підземелля – то невід'ємна частина будь-якого поважного замку, тож Олеський замок не є виключенням. Не дуже люблю моторошні підземелля, тож краще піднімемося на оглядовий майданчик милуватися внутрішнім двориком і навколишніми нескінченними краєвидами.
Замок в Олеську за свою історію зібрав стільки легенд, що може поділитися з іншими замками Львівщини. Всі оповідки про привиди і містику вам переповідати не буду, залишу щось для екскурсоводів, а от одну, найцікавішу, на мій погляд, розкажу.
Ця історія, як ви думаєте, про що? Та, звісно ж, це історія про кохання. Давайте перенесемося у 17 століття, коли замком керували Даниловичі. Збіднілий шляхтич Адам Жолкевський закохався в Марціану Данилович і неодноразово просив її руки у батька. Цей видатний воєначальник, який займав ряд важливих державних посад у Речі Посполитій, хотів заможнього зятя, тому відмовляв бідоласі, і от після енного публічної відмови хлопець вихопив ніж і встромив собі в груди. Тіло Адама, який вчинив тяжкий гріх самогубства, сховати не стали, а просто викинули в болотістий яр біля стін замку.
Через деякий час Марціана вийшла заміж за Стефана Конецпольського, а в день їхнього весілля вперше в замку помітили привід. Блідий і сумний юнак блукав по кімнатах в пошуках коханої. З того часу привід Адама регулярно з'являється в замку і намагається при світлі місяця знайти свою колишню наречену.
Навколо Олеського замку розбитий прекрасний парк 17 століття. Колись замок мав невеликий регулярний сад та пейзажний парк без відповідного догляду. Вони, на жаль, загинули.
Сучасні реставраційні роботи в замку були перенесені і на навколишні території. Упорядковано дикі хащі, зроблено декілька галявин, встановлено кілька сучасних скульптур і висаджено близько 4000 дерев та кущів. Упорядковані також водойми. Річка Ліберція повернута у старе русло довкола Олеського замку.
Ну а ми зі своєю екскурсією рухаємося далі, до Підгорецького замку.
На шляху зі Львова у Броди у селі Підгірці Золочівського району на мальовничій Бродівській рівнині височіє Підгорецький замок. Пам'ятка архітектури пізнього Ренесансу і бароко, перлина золотої підкови Львівщини.
Колись карети до маєтку під'їжджали розкішною дорогою, оточеною з обох боків рясно порослими деревами, вистриженою стіною. А під'їхавши до брами, гостей зустрічав напис «Девіз». Венець ратних трудів – перемога. Перемога – тріумф, тріумф – відпочинок. Адже саме для відпочинку після трудів ратних було створено цей осередок розкіші і гостинності. Ходімо знайомитись.
У палаці відбувалися гучні забави, що тривали тижнями і на які з'їжджалася навколишня шляхта. Їх прикрашали фейерверки, військові паради та гарматні залпи. У замковому парку прогулювалися рідкісні птахи. До нашого часу птахи, як і розкішні замкові інтер'єри, на жаль, не зберіглися, але палац, незважаючи на свій жалюгідний стан, і досі вражає красою. А ще тут можна ознайомитись із сучасними експозиціями або відвідати виставку живопису.
Уславлений і таємничий, дуже і камерно витончений архітектурний ансамбль Підгірців з бастіонами, палацем, костелом Святого Йосипа, заїжджим двором і парком фундована гетьманом Великим Коронним Станіславом Конецпольським у 1635-40-х роках. У 17-18 століттях замок зазнав руйнувань та реконструкцій, кілька разів змінював власників. Один з них, Владслав Живуцький, зібрав у замку велику колекцію цінних картин, книг, зброї, меблів. Тут було чудово оздоблена їдальня, величезний зал, прикрашений портретом гетьмана Конецпольського на стелі і цілою серією портретів державних і духовних діячів. Чорний мармуровий стіл, привезений з Олеська, на якому хрестили короля Яна III Собеського. Більярд і старовинне фортепіано додавали інтер'єру неповторної краси. Була в замку кармазитова кімната, а також китайський, золотий, дзеркальний, мозаїчний, зелений кабінети. Окрім цього, в замку був арсенал, величезна бібліотека та архів. Історія одіозного палацу налічує чимало таємничих сторінок. Навколо імені одного з володарів замку, політичного діяча Северина Живуцького, й донині точаться неймовірні чутки завдяки досить своєрідному захопленню шляхтича – алхімією. Сьогодні в підземеллі замку стилізована алхімічна майстерня, де в напівтемряві серед магічних атрибутів можна зануритись уявою в загадкове замкове минуле і його містичні легенди. Тут неможливо обійти увагою розтиражований привід білої пані, чия таємнича постать виринає з туманної темряви підземелля під музичний супровід, від якого кров в жилах стине. Виникнення цього містичного образу пов'язують з реальною драматичною історією. Молода дружина літнього господаря замку була за його наказом замурована живцем в стінах замку. З тієї пори її дух не може знайти собі притулку, блукаючи замковими коридорами. Можете вірити в це чи ні, але свідками незвичайних явищ в палаці були не тільки його мешканці. Я вже казала, що не люблю підземелля. Після підземелля мені завжди хочеться більше сонця і повітря. Незважаючи на руйнацію, кінематографісти облюбували Підгорецький замок. Тут знімалися фільми «Богдан Хмельницький», «Потоп», «Три мушкетери», «Дике полювання короля Стаха», «Помилка» Оноре де Бальзака та інші. У фільмі «Три мушкетери», наприклад, замок знімався в ролі Лувру. Тут, на сходах, що ведуть до тераси, відважний Д'Артаньян перемагав чисельну когорту гвардійців кардиналу на шляху до королеви Франції і коханої Констанції Бонасьє.
А ще з цієї тераси колись відкривався вид на прекрасний сад. Відомо, що дивний сад Підгорецького замку створив майстер-садівник з Риму. Сад було розплановано з північного боку на трьох прекрасних терасах. Зараз можна тільки уявити розкіш того саду, опираючись на численні свідчення очевидців. Тільки уявіть собі.
Перша тераса мала три частини партери рослинний візерунок. Сходинки на другу терасу підтримувала аркада, яка створювала галерею і слугувала гротам. В центрі стояв фонтан. Декілька партерів прикрашали мармурові скульптури майстрів Італії. А ще далі третя тераса – парк, що використовувалась для прогулянок. Сад понівечили через війни і недбалість, скульптури були вивезені радянською владою, а нам з вами залишилася пустош і спогади, проте досить про печальності. Крім самого замку в Підгірцях, на окрему увагу заслуговує костел Воздвиження та Святого Йосипа. Зараз храм належить греко-католикам і перебуває на реставрації разом з Підгорецьким замком. Костел має форму барокової ротонди діаметром 12 метрів.
Костел Воздвиження та Святого Йосипа побудували на замовлення Вацлава П'єтра Жевуцького у 1752-1766 роках, як родову усипальницю. Нема однозначних даних щодо архітектора будівлі. Існують дві теорії щодо цього питання. За першою головним архітектором виступав Кароль Романус, а за другою сам Вацлав Жевуцький.
Хто б ним не був, його роботу варто відмітити як пречудову. Костел споруджений у пишному стилі італійського бароко. Він уособлює велич і силу. Головний фасад храму прикрашає портик з 14 колон Коринфійського ордеру. На атіку портика в ряд розташовані скульптури восьми святих, авторами яких виступали скульптори Себастьян Фіссінгер та Леблас. На жаль, одна з них не вціліла після Другої світової війни, у неї поцілив снаряд. Святи, які тут зображені, вибрані не випадково, вони є покровителями родини Жевуських. Із 1752 по 1766 роки інтер'єр костелу був розписаний художниками Смуглевичем та його сином. Внутрішнє оздоблення храму представлене багатими розписами та ліпниною. Після них роботу над розмалюванням церкви продовжили місцеві майстри Жовкви та Львова.
Костел замикає собою давню перспективу дорогу, прокладену вздовж південної осі барокового ансамблю ще за часів Жевуських. Дуже романтичне і водночас пафосне місце. Уява малює захоплюючі картини легендарного минулого цього маєтку, а легенди та історичні домисли розфарбовують їх в нереальні яскраві історичні кольори.
А нам час рушати до наступної локації – останнього замку Золочівського. Третім і останнім на сьогодні палацем замком в маршруті «Золота підкова Львівщини» є Золочівський замок. Золочівський замок збудований у першій половині 17 століття. Замок представляє неоголландський тип оборонних споруд і належить до пам'яток типу плаца інфортесо, тобто поєднує функції оборони і житла. Ходімо знайомитись.
Замок Якова Собеського був побудований за проєктом невідомого архітектора у 1634 році як оборонна фортеця. У 1686 році на замовлення його сина короля Яна III Собеського був відновлений і оздоблений творами мистецтва. Проте від багатого спадку у 1801 році залишилося небагато, лише невеликі землі із замком. Відтоді кілька разів змінювалися власники, поки замок не став власністю держави. У замковому дворі зберіглися донині лише китайський палац, великий житловий палац і значно перебудована у кінці 19 століття надбрамна вежа. У великому житловому палаці Золочівського замку сьогодні відтворено епізоди тогочасного побуту та розташовано музей. Під час його реставрації було відтворено розташування кімнат, винайдено туалети початку XVIII століття, потайний хід. На жаль, втраченими назавжди є майже всі пічі, каміни та підлога. З порталів внутрішніх дверей збереглися один повністю на першому поверсі та два напівзруйновані на другому поверсі. Сьогодні у Великому палаці представлено понад 550 експонатів, у тому числі 122 одиниці живопису, 123 одиниці меблів, а також зброя, порцеляна, скульптура, килими, речі, знайдені під час реставраційних робіт, мисливські трофеї та інше.
Найціннішим експонатом тут є, без сумніву, масштабне полотно «Битва під Парканами», про яку я вже згадувала в Олеському замку. Найбільша картина 17 століття розміром майже 8 на 9 метрів, робота італійського художника Мартіно Альмонте, придворного художника Яна III Собеського. Битва під Парканами для Золочівського замку – це не просто один із експонатів музею, цікава сама подія, зображена тут. Цікава історія написання картини і постать художника, цікава історія порятунку картини і її розміщення у Великому палаці. Проте довгі історії залишу екскурсоводам. Вам же просто раджу приїхати і на власні очі її побачити. Безперечно, цікавим для відвідувачів є і велика зала палацу, де представлений інтер'єр тронного залу. Серед живопису портрети європейських монархів, міфологічні та біблійні сюжети. Зал прикрашають комплект меблів з колекції Тимченка Островерхова, камін, копія французького каміну 17 століття і львівська піч 19 століття. А також привертають увагу декілька облаштованих кімнат, що слугували спальнями власників. Ще один цікавий і водночас пікантний момент. Особлива гордість Золочівського замку – каналізація, що в ті часи було рідкістю. У замку було побудовано 6 туалетів і всі вціліли до наших днів. Це була одна з перших каналізаційних систем на той час. І, звісно, що? Звісно, замкові підвали, ну як же ж без них? Сьогодні тут зберігаються красиві старовинні елементи зовнішнього декору, що колись прикрашали стіни замку і замкових прибудов, та були знайдені під час реставрації замку. Проте ці підвали пам'ятають страшенні часи. Від трагічних сторінок історії минуло небагато часу, тож треба було цивілізованим австріякам влаштувати в колишній королевській резиденції в'язницю. Не один в'язень тут проклинав у холодних підземеллях замку, де раніше проходили світські прийоми і бали свою долю. Та в'язні часів Австро-Угорщини та Польщі навряд чи уявляли, яка доля чекає на тих, кого приведуть у холодні підвали на їх місце. За радянської влади з 1939 року Золочівський замок служив в'язницею НКВС, в якій замучили на смерть та стратили безліч безвинних людей. Саме з цими жахами сьогодні пов'язують відсутність легенд про привидів, що є традиційними для будь-якого замку, хіба до легенд, коли такі жахи відбуваються наяву. Тож ці підземелля я покидала ще швидше, ніж попередні.
Найзнаменитою мешканкою Золочівського замку, крім самого Яна III Собеського, звісно, є його дружина Марія Казиміра, незрівнянна француженка, яка доводила до шалу знать Речі Посполитої, занепащала чоловіків і кидала у вогонь гніву їхніх дружин. Хто вона? Жінка вамп чи сплюндрована долею дівчина, хитра й підступна, чи просто безтямно закохана, а можливо, просто яскрава представниця своєї суворої доби, яка вміло лавірувала між нескінченних пересудів, забобонів і дворових інтриг. Марися керує Яном, а вже він – Польщею, говорили тоді поляки. На честь коханої Собеський навіть встановив статую в античному стилі у дворі Золочівського замку. До речі, саме з появою Марії Казимірії пов'язують мистецький розквіт замку, зокрема будівництво унікального китайського палацу. Китайський палац у Золочівському замку збудовано в кінці 17 століття. Спочатку це була так звана галерея, ротонда з 8 колонами зі сторони головного фасаду і балконом довкола. На другий поверх вхід був через міст з валу. У 18 столітті добудовують бічні прибудову і називають будівлю китайським палацом. На сьогодні збережені рельєфи над дверима і вікнами другого поверху ротонди. Вдалося відтворити і внутрішню забудову. У відреставрованому китайському палаці у 2004 році відкрито музей східних культур. У центральній двоповерховій частині на вас чекають інтер'єрна частина і чайний зал. А пройшовшись залами палаців, не пошкодуйте часу і підніміться на замкові вали, помилуватися навколишнім краєвидом та замковим двором з висоти. Неймовірне видовище. Ніяк не пов'язаними з історією замку, але дуже цікавими експонатами у Золочівському замку є камені з зашифрованими написами. Написи, датовані кінцем 14-го, початком 15 століття, не мають аналогів і поки що достеменно не відчитані. Їх привезли з околиці Золочева, села Новосілки. Припускають, що написи могли бути зроблені тамплієрами, яким також міг належати й замок, руїни котрого зберіглися в околицях цього села. Дослідники звертають увагу на те, що серед місцевого населення не зберіглося жодних переказів про дивні моноліти.
А ще тут вірять у легенду, що треба великий палець занурити в дірку в камені і крутити долонею. Якщо хочеться успіхів у коханні, пішли крутити за годинковою стрілкою, якщо хочеться грошей – проти годинкової. Я, звісно, і собі спробувала, ну, не проходити ж повз легенду, коли вона так близько. День добігає кінця, і екскурсійна програма вичерпана. Сьогодні замки Золотої подкови Львівщини гостинно приймають сотні тисяч туристів та відкривають їм завісу своєї багатої історії, оповитої романтикою минулих часів, містичними легендами та трагічними таємницями. З глибини замкового минулого доноситься багатогранна луна бравурних маршів та урочистих полонезів, безтурботного сміху європейської знаті та мрійливого шепоту королівського подружжя, залпів гармат та стогону політв'язнів.
Золочівський замок став останнім замком у нашому сьогоднішньому маршруті, і мені залишається побажати вам подорожуйте з нами, подорожуйте, як ми, подорожуйте краще за нас, бо життя того дійсно варте. Але не забувайте підписуватись на мій канал, натискати дзвіночок, писати коментарі, ставити лайки, для того, щоб україномовний YouTube розвивався якомога. Па-па!